Hi, my name's Melody, and I want to talk with you about the power of praying the Word of God.
Добрий день, мене звати Мелоді, і я хочу поговорити з вами про силу молитви, яка спирається на Слово Боже. Ви знаєте, коли я тільки стала християнкою, я молилася і розказувала Богу про мої потреби.
In my early years as a Christian, I would pray and tell God my needs. Maybe I was facing an emergency, or maybe it was just daily life, and I would pray and give God my needs.
Можливо, я стикалася з надзвичайною ситуацією, а може, це було просте повсякденне життя, я молилася і віддавала Богу свої потреби і прославляла Господа за те, що Йому подобається, коли ми молимося, чи то молитва про те, що ми втратили, чи молимося ми, щоб у нас був хліб на столі, або просимо про чудо, коли справа стосується стосунків чи зцілення.
And I just praise the Lord that God loves to hear us when we pray, whether we're praying for something that we've lost, whether we're praying that we can have bread on our table, or whether we are praying for a miracle when it comes to relationships or when it comes to healing.
Бог завжди любить, коли Його люди моляться, і Він насправді говорить нам про це у своєму слові.
God always loves when his people pray. And he actually tells us in his word, in John 6, 37, he says, "Him that comes to me, I will in no wise cast out.
В Івана, 6 розділ, 37 вірш, сказано: «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть».
I will in no wise turn away."
Тож це означає, що ми завжди можемо прийти до Нього, незважаючи на те, чи великі наші тягарі, чи вони маленькі.
So that means we can always come to him, whether our burdens are big or whether they're small.
Він піклується, Він чує і відповідає на наші молитви.
He cares and hears and he answers our prayer. After all, he tells us in his word that he actually counts the numbers of hair on our head.
Зрештою, Він говорить нам у своєму слові, що Він насправді знає кількість волосся на нашій голові. Ось наскільки Бог піклується про нас.
That's how much God cares for us.
І Він бачить, коли падає горобець, коли падає пташка.
And he sees when the sparrow falls, when the bird falls, and he certainly sees when we fall.
І Він точно бачить, коли ми падаємо.
He sees when our heart's broken.
Він бачить, коли наше серце розбите.
He sees when we're in pain.
Він бачить, коли нам боляче.
He sees when we're in need.
Він бачить, коли ми в потребі.
And so he just wants us to come to him and pray.
Тому Він просто хоче, щоб ми приходили до Нього в молитві.
But I want to share with you, as I said, in my early years, I would just give God my prayer request.
Але я хочу поділитися з вами, як я вже сказала, у перші роки мого християнського життя я просто віддавала Богу своє молитовне прохання.
But God began to take me through a journey in his word. And as I began to spend time with God in his word each and every day, I began praying the scriptures, and I began giving back to God his words that he had given me.
Але Бог почав вести мене в мандрівку в своє слово. І коли я почала щодня проводити час з Богом у Його слові, я почала повертати Богові Його слова, які Він мені дав. Ви знаєте, коли ми повертаємо Богу Його Слово, Він не може сперечатися зі своїм Словом.
Now, when we give God back his word, he can't argue with his word.
Зрештою, це Слово, яке Він сказав і дав нам.
After all, it's the word that he spoke and he gave to us. And so how powerful and beautiful when we pray, if we actually give the word of God back to God and say, Lord God, you said this in your word.
Наскільки сильно і красиво, коли ми молимося, спираючись на Слово Боже, і кажемо: Господь, Бог, Ти сказав це у своєму Слові. Ти сказав це, і я, вказуючи на обітниці, спираючись на них, Я говорю їх, тому що ти сказав це.
You said this, and I'm going to put my fingers on the promise, and I'm going to Claim it because you said it. In Isaiah 55:11, it says, his word does not return to him void.
В Ісаї 55 розділ, 11 вірш, написано, що його слово не повертається до нього порожнім, і це означає, що його слово виходить і виконує те, що Господь збирається зробити.
And that means as his word goes out, it's going to accomplish what he intends for it to do. And so we can give his word back. In Psalms 119:89, it says that his word is forever settled in heaven.
У Псалмі 119, 89 написано, що «Навіки, о Господи, слово Твоє в небесах пребуває».
We also know that his word tells us his will.
Ми також знаємо, що Його Слово повідомляє нам Його волю, і тому іноді ми можемо молитися.
And so sometimes you might be praying.
Я іноді чула, як люди моляться: «О Господи, будь ласка, дай мені перемогу над гріхом або над боротьбою в моєму житті.
I've heard people pray, oh, Lord, please give me victory over this sin or over the struggle in my life.
Якщо на це є Твоя воля, будь ласка, дай мені звільнення від цього гріха».
If it's your will, please give me deliverance from this sin.
Але, брати і сестри, ми не повинні молитися, якщо це згідно з Божою волею, тому що ми вже знаємо, що це згідно з Божою волею, тому що Він говорить нам у своєму слові, що хоче дати нам визволення.
But brothers and sisters, you don't have to pray if it's according to God's will, because we already know it's according to God's will, because he tells us in his word that he wants to give us deliverance.
Ще одна з моїх улюблених обітниць знаходиться у 119-му псалмі, вірші 9 і 11.
Another one of my favorite promises comes from Psalms 119, and it's 9 and 11. And it says, wherewithal shall a young man cleanse his way?
І там сказано: «Чим додержить юнак у чистоті свою стежку?
By taking heed thereto according to thy word.
Як держатиметься твоїх слів? Твоє слово, твоє слово я сховав у своєму серці, щоб я не грішив проти тебе».
Thy word, thy word have I hid in my heart, that I might not sin against you. That's what God tells us.
Це те, що говорить нам Бог.
His word he puts in our heart so we might not sin.
Своє слово Він вкладає в наше серце, щоб ми не грішили.
So as all these different Bible verses began to come deeper and deeper in my mind, I realized we really need to hold on to God's word when we pray.
Отже, коли всі ці різні біблійні вірші почали все глибше і глибше проникати в мій розум, я зрозуміла, що нам дійсно потрібно триматися Божого Слова, коли ми молимось.
We really need to pray the word of God.
Нам дійсно потрібно молитися Словом Божим.
God doesn't lie.
Бог не обманює, Він каже нам, що Його Слово сповниться.
He tells us his word is going to be accomplished. And so something very practical that I began is I made myself little colorful cards.
І ось щось дуже практичне, що я почала робити, це я зробила такі маленькі кольорові картки, і я помістила своє молитовне прохання на одній стороні картки,
And what I would do is I would put my prayer request on one side of the card. And then on the back side of the card, here you can
а потім на зворотньому боці картки. Тут ви можете побачити деякі з багатьох-багатьох різних молитовних карток, які я маю.
see some of the many, many different prayer cards that I have.
На зворотньому боці картки я помістила біблійні обітниці, які підтверджують прохання.
On the back side of the card, I would actually put Bible promises that backed up the request. So on one side of the card would be a prayer, and then on the back side, I would actually have Bible promises.
Тож на одній стороні картки була молитва, а на звороті біблійні обітниці.
And so
Тож, дозвольте мені поділитися одним прикладом.
let me share an example.
And these are cards that I actually put together to help believers all around the world learn to pray the Word of God.
І це ті картки, які я зібрала, щоб допомогти віруючим у всьому світі навчитися молитися Словом Божим.
So these are prayers, prayer and promise cards that we can all be praying.
Отже, це молитви, молитви та картки з обітницями, якими ми всі можемо молитися.
But here's an example of something that we all need to pray.
І ось приклад однієї з них.
The prayer is, I praise you, Lord, that you can change my heart and give me a deep love for you and for your word and the things of heaven.
Молитва. Я славлю Тебе, Господи, що Ти можеш змінити моє серце і дати мені глибоку любов, глибоку любов до Тебе і до Твого Слова і небесних істин. Чи бажаєте ви, щоб Бог змінив ваше серце?
Do you need God to change your heart?
Чи бажаєте, щоб Він дав вам глибоку любов до Нього, до Його Слова та небесних істин?
Do you need him to give you a deep love for him and for his word and for the things of heaven?
Я бажаю цього.
I do.
Мені потрібен Бог, щоб змінити моє серце.
I need God to change my heart.
Це є моя молитва.
So this is my prayer. Thank you, Lord, that you can keep me from falling.
Дякую, Господи, що Ти можеш утримати мене від падіння, але я також дякую Тобі за те, що Ти не відкинеш мене, якщо я впаду, а натомість Ти піднімеш мене у своїй любові і допоможеш йти далі.
But I also thank you that you won't cast me aside if I fall, but that you will pick me up in your loving arms and help me go forward. So that's my prayer.
Отже, це моя молитва, і як відповідь на цю молитву в мене записаний вірш із книги «Повторення закону», 30 розділ, 6 вірш.
Then, in response to that prayer, I have Deuteronomy 30, verse 6.
І він говорить:
And it says, Deuteronomy 30, verse 6.
«І обріже Господь Бог твій серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа Бога свого усім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі».
And the Lord thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed, to love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul. And that's what we were just praying, right?
Це саме те, за що ми тільки що молилися, правда?
That God would help us to love him with all our heart.
Щоб Господь допоміг нам любити Його всім серцем.
Then I have the promise of Jude 1:24.
Є ще одна обітниця Юди 1:24.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy.
Бог міцний і може допомогти вам, застерігаючи від падіння. Він може поставити вас перед славою своєю безгрішним і може дати вам радість велику.
Jude 1:24.
Юди 1:24.
So these promises, I began to claim, and I'm talking about here, I'm sharing some promises and prayers that we can all pray.
Я почала молитися, спираючись на ці обітниці. Я ділюся деякими обітницями та молитвами, якими ми всі можемо молитися.
But something God began to do for me, and I'm going to show you here.
Але Бог почав для мене щось робити, і я покажу вам, що саме.
I began to take my prayers on my personal prayer requests on these cards, and I began to pray them back to God when I would pray, and I would say, Lord, I need you to do such and such in my life.
Я почала молитися про свої особисті молитовні прохання на цих картках, і я почала молитися про них перед Богом. І я казала: Господи, мені потрібно, щоб Ти зробив те-то, те-то в моєму житті.
And you promised me that you will do such and such because you tell me in your word that you will do this.
І Ти пообіцяв мені, що зробиш те-то, те-то в моєму житті, бо Ти сказав це в своєму слові.
And so I would give God the word because he promised.
Я віддаю Богові Його слово, адже Він обіцяв, це є в Його слові.
It's in his word.
Коли я почала молитися цими молитвами і спиратися на Слово Боже, я почала бачити, як Бог відповідає на молитви.
Well, as I began praying these prayers and claiming the word of God, as I prayed the prayers, I began to see God answer prayers.
І тому, коли Бог відповідав на молитву,
And so after God God would answer a prayer, I would take a card off of my ring and I would fold it up.
Я знімала картку з залізного кільця і складала її. Це важко зробити з цими картками, бо вони заламіновані, тому я не можу їх зігнути, але я згинала їх і склала у спеціальний глечик.
These are hard. These are all laminated, so I can't fold them up. But I would fold it up and I would put it in a jar, and I called it my answered prayer jar.
І я назвала це моїм молитовним глечиком, в який я складала прохання, на які отримала відповідь.
And as God would answer prayers, I began to see that jar get more and more cards because he was answering those specific prayers.
І коли Бог відповідав на молитви, я почала бачити, що ця баночка наповнювалася картками все більше і більше, тому що Він відповідав на ці конкретні молитви, і ви знаєте, як мене підбадьорювало, як я бачила, коли Бог діяв у відповідь на мою молитву.
And you know how encouraging it was for me to see all the ways that God was working in answer to prayer as I was literally claiming the word of God.
Як я буквально просто спиралася на Слово Боже.
And just to illustrate, to give you courage of how God works, I want to share a little picture here of my prayer jar and how I saw God answering those prayers.
Я хочу проілюструвати це і показати фотографію мого молитовного глечика та того, як я бачила те, як Господь відповідав на ці молитви.
So you can see these are all prayer slips, cards that God inspired me to pray with Bible promises.
Отже, ви бачите, що це все молитовні листочки, картки, якими Бог надихнув мене молитися з біблійними обітницями.
And these are the answers to prayer that he began to give me.
І це відповіді на молитви, які Він почав дарувати мені.
And this picture is from a number of years ago.
Ця фотографія зроблена багато років тому.
This is when I first began to start praying the Word of God, and how encouraging it has been to my heart as I continue to pray the Word of God and I've continued to see those answered prayers build up.
Тоді я вперше почала молитися Словом Божим. І як це підбадьорювало моє серце, коли я продовжувала молитися Словом Божим і продовжувала бачити відповіді на ці молитви. Тому я хочу заохотити вас сприймати Слово Боже буквально.
So I want to encourage you to take the Word of God literally.
Він каже нам «просіть».
He tells us to ask.
Він каже нам, що ми не маємо, тому що ми не просимо.
He tells us that we don't have because we don't ask.
І Він просто хоче працювати глибше в нашому серці, в нашому житті.
And he's just wanting to work in deeper ways in our heart and in our life.
Правда, ми не маємо обітниць, що життя завжди буде легким, що все завжди буде відбуватися так, як ми хочемо і сподіваємося.
And yes, we don't have promises that life is always going to be easy. We don't have promises that things are always going to go the way that we desire.
Але Бог на престолі, і я хочу підбадьорити вас в кінці семінару, що Господь на престолі, і ми можемо довіряти Йому в своїх молитвах.
God is on the throne, and I want to encourage you that as I close here in a moment. God is on the throne, and we can trust to him with our prayers. And sometimes he answers yes.
Іноді Він відповідає так, іноді Він відповідає ні, іноді Він відповідає ще ні.
Sometimes he answers no. Sometimes he answers not yet.
Але ми знаємо, що Його воля була виконана, що Він зробить усе на добро.
But we know if we're praying that his will will be accomplished, that he will work all things together for good.
Тож ви можете взяти ці картки з молитвою і обітницями і просто безперервно молитися ними до Господа.
So you can take these prayer and promise cards and just continually, continually give them to the Lord. And I also want to encourage you, I have made a collection of promises that can help you start praying the Word of God.
І я також хочу надихнути вас. Я зробила колекцію обітниць. Це може допомогти вам розпочати молитися Словом Божим, але я хочу заохотити вас також створити свою особисту колекцію.
But I want to encourage you to make your own personal collection as well. Even if you don't have colored piece of paper, even if you have just little hard cards, you can write your own personal prayer request out or whatever it is on your heart, and then look for the promise in God's word.
Навіть якщо у вас немає кольорових аркушів паперу, навіть якщо у вас є маленькі картонні картки, ви можете записати своє власне молитовне прохання або будь-яке інше, що лежить у вас на серці, а потім шукати обітниці Божого Слова, які ви можете помістити на ці картки.
Pore over the word and look for the promises that you can put on those cards to claim them. And you'll be amazed not only how God will work, but how he will strengthen your heart as you pray.
Тримайтеся їх, і ви будете вражені не тільки тим, як Бог діятиме, але й тим, як Він зміцнить ваше серце, коли ви будете молитися.
I have
Хочу поділитися з вами двома цитатами з Духу пророцтва.
actually two quotes from Spirit of Prophecy that I want to share with you.
Перша із книги «Наочні уроки Христа».
This one comes from Christ's Object Lessons.
Там сказано, що Бог стоїть за кожною обітницею, яку Він дав.
It says, God stands back of every promise that he has made. With your Bible in your hands, say, I have done as you have said.
Тримаючи свою Біблію в руках, скажіть: «Я зробив, як ти сказав, Господи, я представляю Твою обітницю.
I present your promise. Ask and it shall be given you.
Просіть, і буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, і відчинять вам».
Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened.
Дуже потужна обітниця, чи не так?
Isn't that a powerful promise? He says, ask.
Він говорить: просіть, і ми представляємо перед ним його обітниці.
We give him his promises. Here's another promise that also comes
Ось ще одна обітниця, яка також із книги «Наочні уроки Христа».
from Christ's Object Lessons.
В ній написано, що сама слава Його престолу спочиває на виконанні для нас Його слова.
It says, the honor of his throne is staked for the fulfillment of his word to us.
Іншими словами, Божий престол є гарантом виконання слова.
In other words, God's throne staked for the fulfillment. His throne cannot be moved any more than his promises can change.
Його трон не можна зрушити так само, як і його обітниці. Тому я хочу підбадьорити вас, незалежно від того, через що ви проходите зараз, чи з чим ви би не зіткнулися.
So I want to encourage you, no matter what you are going through or whatever you're facing, we all have trials, we all have burdens, we all are in a conflict.
Усі ми маємо випробування, усі маємо тягарі, ми всі втягнені у конфлікт, конфлікт під назвою «Велика боротьба», і Бог дав нам своє слово, щоб підтримати нас, надихнути наші серця та допомогти нам мати душевний спокій і силу, які потрібні нам.
Conflict called the Great Controversy. And God has given us his word to encourage us, to encourage our hearts, and to help us have the peace of mind and the strength that we need. And he's also given us the promises to claim as we pray.
І Він також дав нам обітниці претендувати на виконання цих обітниць, коли ми молимося.
Okay. In addition to using these prayer and promise cards for your own personal walk and your own personal devotion and time with God, you can use these prayer and promise cards in ministry.
Окрім використання цих молитовних карток у проведенні особистого часу з Богом, ви можете їх використовувати у служінні. І це те, що я люблю робити.
And that is something that I love to do. I lead a lot of prayer meetings in a lot of different places around the world.
Я проводжу багато молитовних зборів у багатьох різних місцях по всьому світу і всюди беру їх з собою.
And these I take with me everywhere.
Іноді навіть коли я проповідую, я звертаюсь до карток, щоб поділитися цитатами чи обітницями, щоб надихнути та підбадьорити людей.
Sometimes even when I'm preaching, I'm going through the cards to share quotes or promises to inspire and encourage the people. I would especially encourage you to use these prayer and promise cards in the ministry, in prayer ministry.
Я хочу особливо закликати вас використовувати ці картки з молитвами та обітницями в служінні, в молитовному служінні.
I encourage you to use them with your family.
Я заохочую вас використовувати їх у своїй сім'ї.
Something that's very, very beautiful that I have seen done is Children love colorful things.
Щось дуже-дуже красиво те, що я бачила, робили навіть діти. Діти люблять яскраві, креативні речі.
They love creative things.
Я навіть бачила, як діти були в захваті від молитовних глечиків, і вони мали один такий глечик із написом «Відповіді на молитву» і один з написом «Молитовні прохання», і потім вони витягували картки з обітницями.
I've even seen children get excited about the prayer jars, and they'll have one jar that says answered prayer and one jar that says prayer request, and they pull the promise cards out and they begin praying the prayers, and if God answers, they move them from one place to the next.
І якщо бачили, що на цю молитву Господь відповів, вони переносили її з одного глечика до іншого.
But you can use this anywhere you go, everywhere you go.
Отже, ви можете використовувати це будь-де, де б ви не були.
I use them in small prayer groups.
Я використовую їх у малих та великих молитовних групах.
I use them in large prayer groups. And again, when I get up to speak or share, I always have them very close to me.
Коли я проповідую або ділюся словом, вони завжди поруч зі мною. Тож, скористайтеся ними, використовуйте їх, як Бог надихає вас, і нехай Святий Дух покаже вам, як це зробити.
So take advantage of them and use them as God inspires you to use them. And the Holy Spirit will show you how to do that.